Вітаю, друзі! Сьогодні 25 березня. Ми приїхали в знайомі нам місця. О, бачите, як тут стільки лісточків зелених. Того разу ми тут були десь 8 днів тому. Того разу, якщо не помиляюсь, ми знайшли тут тільки саркосцифи і все. Ну а сьогодні хочемо побачити, що ще тут почало рости за ці 8 днів. Ну, як завжди, все вам покажемо. Знайдемо, не знайдемо, не знаю. Але ж прогуляємося. Запрошую і вас з нами на таку лісову прогулку. Айда. І вже перша знахідка у нас є. Саркосцивка. Но нас цікавить не ці грибочки. Нас цікавить шапинка. Для сморчков дуже зарано. Трошки пізніше вони в наших місцях починають. А от шапинка, ну ви вчора бачили, одну вже знайшли. Тут трошки далі, десь метрів 300-400, є ще одне місце. Ми точно знаємо, що вона там є, якщо вона пішла. От і подивимося. А де Жека? Розвідник. Що там теж знайшла? І Ірішка ще знайшла саркосцифи. Ось бачите. Ну, ці грибочки для нас вже не в диковинку в цьому році. Багато їх зустрічали. Ось ще парочку. А почали зустрічати їх ще в середині лютого. Це рекорд наш такий. В цьому році гораздо раніше все пішло. Що, ну да, зараз інша мета у нас. Шапинки. Ще трошки, друзі, і побачимо, пішли вони чи ні. Жека, пішли давай, розвідник. Жекері. А що, занюхав? Пішли. Марта, вперед, пішли. Жека. Вперед, Марта, вперед. Залишилось, друзі, десь, ну, не знаю, 50 метрів до того місця. І ви бачите, що побачили. Строчок. Ось так.
Ага. Бачу, і не одна. О. Пішли, друзі, пішли. Весняні грибочки. Одні в самому розпалі, інші тільки починаються. Листочка розпускається, ну, птахи починають все більше і більше співати. Температура вже така, що комфортно гуляти. Жекері, ходь сюди. Поклич його, Іріш. Тут розвідник. Дійшли ми, друзі. В цих місцях дуже багато осики. Є береза. Ну, саме то, що треба, сморчкової шипинки. І бачите, скільки попадало вже з дерев. Пошукаємо. Походимо, тут пошукаємо. Сподіваюсь, нам сьогодні повезе. О, якісь грибочки. Ну, це цього року. А, напевно. Ось ще. Не знаю, що це, но тут такий ярочок, Гріша з тої сторони, я з цієї сторони. Ходимо, шукаємо. Треба дуже уважно дивитися, тому що, ну, ви бачили вчора. Таку маленьку шапинку важко побачити. Я точно знаю, що тут шапинка росте. Але бачите, тут такі великі листя, що таку маленьку ми навряд чи знайдемо. Де? А, зрозумів. Там Ірішка пішла трошечки через ярочок в інший лісок глянути. А я ще тут пошукаю. Ну, друзі, знаєте, якщо повезе случайно, <laughs> то може і знайдемо. Бо так, ну тут саркоцифу в цих листях, ну, гарно видно, вона червона. От так. А сморчкова шапинка, вона зливається з листочком. Може бути от на таких відкритих участочках щось побачити. Ось і пошукаємо.
Сонечко вийшло. Супер. Вже скучили за зиму, за сонечком. Так. Підемо до Іріші, а на зворотньому напрямку, може, ще трошечки тут пошукаємо. Що ти там? Щось знайшла чи равликів фотографуєш? <laughs> А, квіточки. А це як вона забуває? Медуниця чи? Ага. Ну тут трошки інший ліс. Ну, походимо.
Але тут більше папоротні ось ці листя папоротні.
Квітів? Ага, листя папоротника. Ну да, вчора ми сморчкову шапинку біля листів папоротника і знайшли. От. Ну давай походимо тут.
Ну тут більше його.
А будемо обратно йти, та вже ще раз там глянемо. Ну немає рішення, я там полазив.
Ось, бач.
Ага, бачу, бачу. От вчора так само і було. Поруч десь метра 3-4 шапинка росла. Бачу, бачу. Тут така вузенька полосочка лісу. Ярочки. Ну що, друзі, нема там нічого. Повернулися ми на то місце, де ми знаємо, що шапинка є. Ну, трошечки походимо, да, Іриш?
Угу.
Повторюсь, багато листячка. І вчора ви бачили, якщо тільки шапинка і видна, то її дуже важко побачити. А коли вже ніжка пішла вверх, вона такого кремового кольору, да.
Ну, треба чекати.
Це її ще видно, да. Ну там ми почекаємо, що. <laughs>
Але ж не прогавити.
Та-да. Я чув, що сморчки, сморчкова шапинка можуть в одному місці от ростуть вони одного року, а другого року в цьому місці їх не буде, вони з'являються в іншому місці. І декілька разів таке чув. Друзі, якщо хтось щось знає, напишіть в коментарях, що є таке, що може і не бути в цьому році шапинки на тих місцях, де в тому році ми збирали.
Походили ми, друзі, там нічого нема. Вирішили повертатися до машини, але ж трошки іншим путем. Зайдемо вглуб ліса десь, ну, метрів 200-300, може з пів кілометра. І так і підемо. Може, щось в цих місцях побачимо. Так як ми зараз йдемо, ми так ніколи не верталися. Тому цікаво. Не знаємо, який тут ліс, що зустрінемо. Як гарно, друзі, що пішли іншим путем. А грибочків ми не знайшли тут, але ж дивіться, я не знаю, як на камеру буде видно. Ой-ой-ой-ой-ой. Такі галявини квітів, ви бачите? І там десь метрів 30-40. Яка краса, друзі. Ти глянь, скільки тут квітів тут. Капець. І позаду мене, праворуч, ліворуч. Вон Жека несеться. Обережно, Жека. Не топчи квіточки. Дивись, як красиво, та?
Але я ж теж побачила.
Та, там така галявина далі йде. То нам все рівно в ту сторону, ми її теж побачимо.
А, як красиво.
Та то капець. Бачите, друзі, повертаюсь. Так само і позаду мене. Ну, не кожного разу так зустрічаєш, да, такі галявини.
Дуже красиво.
Красиво. Гарні галявини з квіточками, але ж підемо далі. От про це я говорив, що цим путем ми не ходили. І може бути таке, що щось якусь місцевість таку для шапинок ми знайдемо тут. Цей ліс великий такий. Є де походити. Та вон він біжить.
Марсель і Більбо поруч з нами, а Жека носиться.
А потім Марчик вдома ще з м'ячиком хоче гратися, а Жека вже спить.
<laughs> Да-да-да. Жека дрихнячить з Більбо, а Марсик ще з м'ячиком просить гратися з ним, ну. Це тому, що поруч з тобою ходить.
Я ж не бігаю.
Ні, він спочатку бігає, носиться, а потім, знаєте, як вже такий устанете, ходить поруч. А Жека як енерджайзер. Бігає цілий день по лісу. Марсик навпаки потім вдома бігає. Десь, друзі, вже 2,5 години ходимо. І спекотно, да, Шаріш?
Та вже так, вже прям зовсім я ліс.
Фу, ну.
Дай строчок який.
Строчок? Ух ти. Дерево. А ну. Ой-ой-ой, красунчик. Слухай, бач, пішли іншим путем до машини.
Угу.
І квіточки знайшли. І от такого строчка. Красунчика. Ось мій кулак, бачите? Ну такий. Супер. Що же, кльон? Набігались уже?
Такий гарний, такий товстенний.
Ну, то не взимку, да? Зараз вже тепло. О, продовжуємо, друзі, наші мандри по незнайомим нам місцям. Дуже багато берези, да?
Угу.
Бачиш?
І щось ніхто сок не збирає.
Ну, до речі, да. Жодної бутилки на деревах не побачили. Бо буває таке, ви бачили десь тиждень тому, да, показували.
Так, капець.
Та десь 50 бутилок цих. Професійно з такими трубками такими.
Пилки. В інтернеті виставляли, як мішки збирають.
А, да. Знайомий наш з Карпат викладував відео на Фейсбуці. А, десь якийсь пригорок, гора, не знаю, там багато берези. І стоять прям мішки такі, ну не знаю, скільки там тих літрів, літрів 100, напевно, такі здоровенні. І збирають сок в кожному дереві. І потім йдуть такі воронки такі, як, знаєте, як раковина чи що. І від них йдуть шланги і кудись з цього схила кудись вниз. То виходить, вони, ці збирателі соку, беруть ці мішки, зливають в ці раковини і по шлангах цей сок стікає кудись, він не показав куди, ну стікає кудись десь там на пункт збору. Ось так, в таких масштабах збирають сік. Повторюю, сам цього не бачив, це відео. Десь тиждень тому сиріше дивилися.
Угу.
Да, от так.
Вийшли, друзі, з цього лісу. Ну, нам ще десь з кілометр більше йти. Якісь хащі починаються. Жека вже знайшов для себе якусь лужу, водичку п'є. А ти бачиш, скільки сухостоя трави оце?
Угу.
От тут влітку не пройдеш 100%. То буде по шею цієї трави. Вона зараз лежить вся.
То чи так підемо? А ось якась може дорожка.
Ну, нам треба дойти он на горизонті до тих старих дерев. А тут такі болота, друзі. Ти впевнена, що це якась тропка?
Ні, але
Ну, подивимося. Більба, я знаю, що нас виведе. Іріша, стій, обережно, бо там, блін, бач скільки дуже багато кущів, що це гроза, малина. Ні, Іріш, собаки поколються, бач, попереду. Зелений килим такий. Оце все буде зараз в колючках. Не треба.
то ми пройдемо там.
Ні, не треба. Ну навіщо? Давай повернемося. І трошечки вздовж лісу цього пройдемо. Бо зараз ми поколимось, і собаки лапи собі поколють. Тут є якась така, ну не знаю, не дорога, а якась така вздовж ліса. Порубаний участочок. А зараз підемо. Обійдемо цю посадку всю. Ой. Спокійно собі вийдемо, да. Підемо далі. Жека, розвідник, пішли. Вон поки йдемо. Потрошки саркосифу знаходимо. Вон, бачите. Вона якраз між старим лісом і цими хащами. Такими невеликими групками росте. Ой, кропиви молодої багато, друзі. Наступного разу обов'язково позбираємо. Ірішка там щось хоче зробити з неї. А може сьогодні крапиви позбираємо? Може сьогодні крапиви позбираємо чи ні?
О, то можна, я салат зроблю.
А ми з собою перчатки не взяли.
Ну, у мене є ця сумка.
Ага. Ну давайте позбираємо, добре. Ну що ти там побачила? Де?
А вон, дивись, які.
Ух ти.
Тут зараз наступ.
Ага, бачу, бачу.
Не, ціла галявина.
Ну да, що це за грибочки такі? Молоденькі.
Багато їх тут.
І поруч он саркосциф.
Ага, бачу. Воно саркосцифа ще. Тут вологи багато, бачиш, як болотца такі.
Ага.
Бачите, друзі, скільки молодесенький. Ось цю позбираємо, да, Аріш?
Ага. Жека, йди сюди.
Жека, ходь сюди. Обійшли, друзі, ми ці хащі. От бачите, позаду нас залишились. І тут вже нам не так далечко і до машини. Гарно сьогодні. Стільки побачили, стільки квіточок. Нові місця. Супер. Ну а це, друзі, бачите, свіжа нора, буквально свіжесенька. Ось так. Хтось там живе. Гарна сьогодні прогулянка, друзі. Потрошечки дощик починається. Ой. Так що будемо ми прискорюватися. Шапинки нема ще в цих місцях. Треба трошки почекати. Але гарні такі квіти, ну ви бачили, такі голявини, то супер. Трошечки строчків знайшли. Пособирали кропиви додому. От. Саркосцифу знайшли. Треба трошки ще почекати. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок.